Покажу вам декілька варіантів тюльпанів із магазину Florium, Florium.ua. Дуже мені вони подобаються і дуже-дуже гарні. Ось такі красиві. Ось такі, деякі вже відцвітають, але тим не менше. Ось тут можете бачити також гарні. Ось такі красиві. І гарні були цибулини тюльпанів. Ось іще. Тут взагалі просто суперові білі, друзі. Дуже полюбляю такі білі, знаєте. Тюльпани неймовірно красиві вони. І ось такі ботанічні. Деякі відцвіли, деякі ще бутони пускають. Ось тут просто неймовірна краса по тюльпанам можете бачити. Дуже-дуже гарні.